Всім привіт! Сьогодні в випуску. Мадридський Реал несподівано націлився на голкіпера збірної України. Збірна України отримала нову ігрову форму. Сабо розповів, чим закінчився конфлікт Шовковського й Ярмоленка в «Динамо». У Ваната найгірша оцінка в Жироні за матч з Гетафе. Іспанські медіа повідомляють, що мадридський Реал зацікавився молодим українським воротарем Владиславом Крапивцовим, який наразі виступає за Жирону та юнацьку збірну України. 20-річний голкіпер потрапив у поле зору королівського клубу завдяки своїм упевненим виступам у поточному сезоні. За інформацією видання «Є Нотіс», скаути мадридців уже кілька місяців уважно стежать за грою українця і розглядають можливість запросити його до системи Реалу влітку 26-го року. Цього сезону Крапивцов провів 3 матчі за основну команду Жирони, в яких пропустив 8 м'ячів, проте справив хороше враження на фахівців своїм спокоєм, технікою та впевненістю у воротах. Його чинний контракт із каталонським клубом діє до 29-го року. У разі переходу до Мадрида Владислав може скласти конкуренцію іншому українському воротарю Андрію Луніну, який нині захищає кольори першої команди Реала. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Портал Опалік оприлюднив перші зображення нового комплекту форми національної збірної України, випередивши офіційний анонс від федерації. Саме в цій формі, за попередніми даними, команда може зіграти на чемпіонаті світу 26-го року. Наразі українська збірна використовує екіпірування від Adidas, створене на основі стандартного дизайну, без виразних індивідуальних елементів. Новий комплект, за повідомленнями джерел, матиме оригінальні деталі та власний стиль, який відрізнятиме його від попередніх версій. Крім того, УАФ повідомляє, що офіційну презентацію виїзного варіанту форми заплановано на початок 26-го року. Тоді вболівальникам покажуть повну лінійку екіпірування, в якому сині-жовті виступатимуть у кваліфікаційних матчах і на міжнародних турнірах. Колишній гравець і тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо поділився своєю думкою про причини нещодавних успіхів столичного клубу. На його переконання, вирішальну роль у двох поспіль перемогах киян відіграли налагодження стосунків між головним тренером та капітаном команди. Шовковський з Ярмоленком помирилися, і ось результат. Вважаю, саме це стало головною причиною двох поспіль перемог над сильними суперниками. Поговорили, зняли напругу, і команда одразу заграла впевненіше, заявив Сабо.
Нагадуємо, 29 жовтня «Динамо» зустрічалося із «Шахтарем» у рамках 1/8 фіналу Кубка України сезону 25-26. Матч відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського, де підопічні Шовковського здобули перемогу з рахунком 2-1 та вийшли до чвертьфіналу турніру. Українські гравці «Жирони» Віктор Циганков і Владислав Ванат взяли участь у черговому поєдинку Ла Ліги, однак цей матч навряд чи можна назвати вдалим для них обох. Обидва футболісти розпочали гру проти Хетафе у стартовому складі. Ванат провів на полі всі 90 хвилин, тоді як Циганкова замінили на 59-й хвилині. Попри активність у першому таймі, результативними діями українці не відзначилися. Аналітики оцінили їхню гру доволі стримано. За версією SofaScore Владислав Ванат отримав оцінку 6,3 бала, що стало другим найнижчим показником у складі «Жирони». Гірший результат лише у Алекса Морено – 5,9 балів. Віктор Циганков отримав 6,7 бала. Портал WhoScored був дещо поблажливішим. Віктор Циганков 6,7 бала, Владислав Ванат 6,5 балів. Український оборонець ПСЖ Ілля Забарний очолив рейтинг гравців топ-5 європейських ліг за кількістю передач уперед у сезоні 24-25. Згідно з даними аналітичного порталу DataMB, на рахунку 23-річного захисника вже 233 точні передачі вперед. Це найвищий показник серед усіх футболістів провідних чемпіонатів Європи. Близько до нього підібралися Ерік Гарсія з Барселони, у якого 231 передача, а третє місце посідає Вірджил Ван Дейк із Ліверпуля – 220 передач. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.